Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні буде відео дуже прикольне, да-да, не удивляться. Да, друзі, сьогодні буду тихенько балакати, я не хочу просто дуже так кричати, воу-воу-воу, тому що сусіди дають, дадуть пі-пі-пі. І да, друзі, і ще вам скажу, с- дивіться відео до кінця, сьогодні буде прикольний режим, сьогодні ми граємо на хайпиксель, друзі, як ви бачите, да. Давно ми не грали на хайпиксель, дуже давно не грали міні-ігри, друзі, я так подумав, почему нам, блін, веб-камера там, а дивлюсь туди, ну, я так привик. І да, друзі, сьогодні відео буде дуже прикольно, берете печеньки, чайочок. І я вибрав офігенний режим, і давайте ми почнемо відео, друзі. Да, дивіться відео до кінця, підписуйтесь на каналчик, друзі, давайте ми зможемо, у нас скоро буде триста, у нас, як сказати, у нас, і нас скоро буде триста тисяч, ой, <laughs> триста підписників буде, ого, я загнув тільки що. триста підписників, друзі, і ще вам скажу, давайте почнемо. Так, заходимо в меню ігрушку, давайте сюди. І я по факту, почему я нічого не установив, як у мене все дуже... Да, о, завантаження файлів, тому що я помню, треба завантажені файли, типу, де там показувались машинки. О, отакі прикольні машинки, як ви бачите, друзі. Да, всім привіт, друзі, це машинки. І це просто кайф. Воу-воу-воу, отак як я вмію їздити. Мене... Кстати, у мене жовта машина. Бачите, як я вмію. І я так і думаю, це дуже старий режим, друзі. Це сто... Цей режим дуже старий, це просто к- кайфовний режим. І зараз буде у нас гонка, друзі. Давайте ми почнемо гонки. Да, тут трошки є баги такі. Ну тут нічого страшного. Давайте ми зможемо виграти всіх суперників. Я забув трошки, як грати. Це типа. Ну, все, що я знаю точно, це гонка у нас, друзі. Не знаю, буде лагати у мене. Ну зараз все чітко у мене работає. Все, все що мені головне работало, друзі. І да. Так, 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 їдем, їдем, їдем. Хопа. Я, кстати, дуже люблю гонки грати. Не просто в Майнкрафті, а вообще якісь гонки. І да, друзі, напишіть коментарі, ви любите грати гонки, і напишіть коментарі, які ви граєте ігри е, в, на хайпікселі. А, я можу стріляти чимось. Боже мой, як тут іграти. Ого, ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі, всі хочуть моди скачати там на машини, типа, да, ой, не туди, не туди, а може туди поїхав. Боже мой. А яке, а можна понять, яким я їду? Четверте місто я, типа, а, бачу, все, да, я четверте місто, тільки, ого, друзі, а чо я так? М, Боже, мені дзвоне друг, це просто піпець зараз. Друг, я зараз зайнятий, я знімаю відео для підписників. Не надо дзвони до мене. Так, хорошо. То боже, а чого я їх не доганяю, друзі? А як тут там...
А, все, типа, якісь копійки є, я не знаю, типа, ну я їду досі, коротше, четверте. Головне, я не последній їду, ось що головне. А може тут якусь скорость добавить мені, я не знаю, типа. Я про... Банани, так, о! Е, стоять! Стоять, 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 ні-ні-ні-ні, друг, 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 я перший, я перший, я перший, я перший буду їхати. Ти точно не будеш їхати першим від мене. Так, давайте беремо щось новеньке. І тихо, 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 тихо. О, у мене ракети є. Рак... Ох ти. Бандит. Друзі, друзі, ні-ні-ні-ні, ні, та ви що, іздіваєтеся? Дуже грати цю ігру не вмію, по правді, я, ду... я не фанат цієї гри такий дуже. Я помню, я грав дуже давно цю ігру. Ігра дуже стара, я все, що хочу доказати, ігра дуже стара. Ігра давно вийшла, типа такий режим. Ну, режим, не ігра, а режим самий, да? Так, це просто піпець, б-б-б-б, давайте прям, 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 боже, куди їхати, боже, боже, у. Та ні, друзі, я вже не дожену свого, своїх суперників. Тож я їх вообще не бачу ніде. Тупо піпець повний, повний. Так, хорошо, це, конечно, дуже круто. Так, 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 тихо, тихо, тихо. І це просто піпець, друзі. Да, позже я не зможу догнати своїх суперників, тому що це просто піпець. Ну нічого, ми почнемо, ще поіграємо, ще поіграємо і ще поіграємо. Так, ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, друзі, не можна встановлюватися, не можна, не можна, треба пекти. І тільки пекти. Оп, не попав ніхто, хо-хо-хо. Сюди я завжди путаюсь, ні, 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 ні. Хух, він ззаді їде. Їдь ззаді. Ага, не попадеш. А я попав, бот слитий. Ха-ха. Так, все, бот слитий, бот слитий, ха-ха-ха. Не дожене, не доженеш, не доженеш. Як тобі не хотів. А Т Н Т, типа, треба. А як роботає Т Н Т, я забув? Надо щось. Да, друзі, вони виграли, я четверте місто. Головне, я, друзі, не последний, да. Тому що я не хотів бути последнім, друзі. Це кайф, я считаю. Вау-вау-вау. Ну що, друзі, починаємо ми другий раунд і ми погнали. Так, друзі, я тут, і ми почнемо другий раунд. Ну, не другий раунд, другу ігру вообще. Да, я ж, кстати, я ждав довгенько трошки, скажу. Ну і що, ну що поробимо? Так, я зараз восьме місто, ну не знаю, яке місто, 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 місто. Боже, мені ще хтось почав писати, боже мой. Так, хорошо, друзі, це зараз так. Ого, боже. Мені кажеться, ігроку більше стало. Ні, ми так не балакали, ми так не добалакали. Воу-воу-воу, яке з мене ракета, ракета, ракета. Пуф, так, конечно, люблю. Пуф-пуф, ну надо.
О, я попав, я попав, друзі, ви бачили? Я попав хорошенько. Ну, я їду восьмим тільки, ну, нет, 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 нет. Я їду дев'ятим, я їду дев'ятим, ні-ні-ні, я хочу перше місто, ну, блін, я хочу перше дуже місто. Почему, почему, почему? Або не перше, хай другий или третім. Так, хорошо, надо попасти по комусь. Давай по тобі, на. Пам, па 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 па. А, да? Хорошо, я понял. М-м-м. Так, да, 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 давайте берем, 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 щось берем, надо. А чо мені не береться? Я не можу понять. Та, блін, ви накаляєте, накаляєте. Є така, короче, ігра на телефоні, теж дуже похожа, гонки. Тоже все там стрілять, шить есть, короче, там все на світі є, типа, офігенна ігра, просто забув, як ігра називається сама. Давайте, бемс. А тут є, типа, скорость, типа, щось типа такого. А це позже скорость сама, да, я так розумію? А, да-да-да-да, це скорость, друзі, це скорость. Це скорость. І ми всю скорость должны всю сто... Блін, я їду дев'ятим, друзі. Це що було, типа, тільки що? Я не знаю, що це таке, це позже фін... Ні, це не кінець, друзі. Тут... Тут, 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 тут нічого не розумію, по правді, ну зараз будемо розуміти все на світі, друзі. Так, хорошо, це, конечно, дуже... Опа, круто. Та, блін, давайте його доженем, всього красного. Ай-яй-яй, десь шнички. А, а це що було тільки що? Типа був бабах якийсь? Боже, тепер вообще десятим. Нет. Я не хочу бути последним. Не. <laughs> Я не хочу бути последним. Не хочу, не хочу. Да, я не попав, я так понял. Угу. Все позже все, кінець, да, друзі. І я приїхав десятим. Вау, круто, круто, круто. Все просто піпець, друзі. І я... Типа, или последний, или... А, а, все, я понял. Що я? Ну, яке, друзі. Давайте последний раунд зіграємо. Погнали, друзі. Так, друзі, я тут, а ми починаємо гонки наші. Так, давайте, друзі, що? Давайте попробуємо приїхати якимось там, не знаю, топ три, топ п'ять. А, я топ п'ять так брав, я забув. Давайте не знаю, я брав топ чотири вообще-то, да. Давайте візьмемо топ три, попробуємо. Я не знаю, ну, я не такий профі тут, я не профі игрок на усіх міні... Ну, типа на всій ігрі, короче. Я вам так скажу.
Но. Ні-ні-ні. А, я сам себе і його друкну. Поняв, поняв, поняв. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Я нічого не бачу. Нет. Суперсила. Доганяємо його, доганяємо. Друзі, я сьома... Я, я, <laughs> я, я, я сьомий, я сьомий. Так, ми должны, короче, виграти. Я хочу дуже виграти. Типа, я не хочу бути последним, я готовий. Я, по правді, не знаю, як всі ракети работають тут, а по правді <laughs> скажу вам. Це просто піпець, це просто піпець, друзі. Що ми робимо, що ми робимо? Уху! Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Зараз буде просто жорстко. Друзі, це просто піпець. Так, і мені дають, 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 що мені дають сніжки, сніжки. Давайте, ні-ні-ні. Боже, як я граю цю ігру, я сам не розумію. Це треба бути якимсь офігенним реально ігроком на всі міні-ігри, тому що я не розумію, як іграти по правді. Ілі треба щось клацати, я просто не знаю, щось треба робити там быстро. Так, хорошо, мені щось дають і мені зараз дадуть ракету знову. Ага, в мене ракета є в руках. Яку? Ні! Це піпець, друзі. І я ще попав. Вообще круто, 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 круто. Я попав, я попав, попав, і мені дають таку фігню. Короче, красиву, хоп, і я доганяю челіка. Но я все одно сьомим їду, боже мой. Ні, я був восьмим, помню, не став сьомим, ну, блін. Давайте, надо когось збить, збить, надо когось, ну пліз, ну пліз. Так, ззаді нікого нема, нема нікого. А, це все, да, я так пам'ятаю, що стоїть чел. А, ні! Та, я сьомий, короче, місто, друзі, все просто піпець. Все, друзі, все, що у нас получилось, офігенна така міні-ігрушка у нас була, да. І да, друзі, пишіть коментарі, хочете ви ще ігри е, на хайпиксель міні-ігри, или вообще цю ігру грати знову. Я поп'ю український сок, да, типу, мен. І це буде офігенно. І надо його попити. Ммм, добре, кстати. Купляйте. І все, друзі, все, що у нас получилось, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, підписуйтесь на каналчик, друзі, нас скоро буде триста підписників у нас, це буде дуже круто, вау. І я вам правду кажу, все буде дуже круто. І все, друзі, ми зможемо триста підписників набити. Давайте, друзі, всім удачі, всім удачі, да, і всім пока-пока. Слава Україні, всім пока-пока, пік-пік.